Читасик, дитячий, аудіокнижки українською. Ведмідь не хоче спати. Оксана була. Одного разу Зубр зустрів ведмедя. Зубр розповів, як йому живеться, коли все навкруги замітає снігом. Ведмідь задумався, скоро він засне і знову пропустить все найцікавіше. Вже й ту коні прийшли, щоб допомогти йому вмоститися в ліжко. Вони принесли все необхідне для ведмежого сну. Здається, ведмідь спить, можна йти. Нарешті, ту коні можуть відпочити. Всі, хто мав заснути на зиму, сплять у своїх домівках. Але ведмідь не спить. Я не хочу спати. Ту коні наполягали, щоб він повернувся до барлогу. Тоді у ведмедя з'явився план. Мій барліг незручний. Зробить мені нове гніздо. Занадто м'яко, твердо, низько, високо. Жодне нове гніздо не сподобалося ведмедю. І поки ту коні думали, що робити, ведмідь знову втік. Аж раптом він побачив равлика. Равлик збирається спати. Солодких снів. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.